Огляд гарного будинку з ремонтом, меблями і побутовою технікою всього за одинадцять тисяч доларів поряд з містом Київ. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створюють чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. Біля будинку асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі дев'яносто квадратних метрів. Побудований він із цегли. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку плитка. На стінах поклеєні шпалери і в деяких кімнатах пофарбовані. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок був побудований в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. З комунікації є все і заведено в будинок – газ, електрика, автономне водопостачання, централізована каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює весь будинок, завдяки чому не встановлювали батареї опалення. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку, є душова кабіна і велика кутова ванна. Будинок великий, має дві окремі кімнати, велику гостьову кімнату, кухню з усім необхідним, прихожу, в якій є велика шафа-купе, бойлерну, в якій встановлено двохконтурний газовий котел. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам все – холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є місце під два авто. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев та фруктових кущів.
Площа ділянки три сотки. Ділянка правильної квадратної форми, огороджена по периметру. Ділянка невелика, але є все для проживання і відпочинку. Продавець виставив ціну на нього одинадцять тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку там можна відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Про дорогу не треба хвилюватись, вона асфальтована, вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за п'ятнадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса садиби – Київська область, село Гореничі. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта та банк. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селищі проживає більше двох з половиною тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до КИЄВА, всього дванадцять кілометрів. Будинок побудовано із цегли. Будинок побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі плитка. Тепла підлога по всьому будинку, двохконтурний газовий котел. На опалення в зимовий період витрачається близько однієї тисячі гривень в місяць. Зроблена достатня кількість розеток для підключення різноманітної техніки. На стінах поклеєні шпалери і пофарбовані. Стеля натяжна. Встановлено світильники. Кухня велика і простора, об'єднана з гостьовою кімнатою. Кухня нова. Встановлено багато ніш для зберігання. Плита електрична і газова. Є вся побутова техніка, великий холодильник. На кухні покладено плитку і зроблено теплу підлогу. Санвузол з усією сантехнікою. Є унітаз, раковина з тумбою. Встановлено кутову ванну і душову кабіну. Тепла підлога також є у санвузлі.
В будинку є всі меблі, два великих шафи купе. На території є мангал, навколо будинку доріжки з плитки, багато квітів, газон перед будинком, фруктові кущі, малина, смородина. Я не є ріелтором і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтесь всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщення в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першим дізнаватись про нові, цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися» під відео і переслати йому. Також рекомендую передивитись інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.